Близько 11 ранку на об'їзній трапилося страшне ДТП. Зіткнулися «Газель» та легковий автомобіль. Водій легковика загинув. За попередньою інформацією, з нез'ясованих причин водій «Газелі» вийшов на зустрічну смугу та зіткнувся з КІА. Удар був такої сили, що обидві машини більше не придатні до використання. Легкове авто вилетіло на узбіччя. Водії, які проїжджали повз, були вражені побаченим. Розмірковують про імовірні причини ДТП.
Уважність та скоростний режим.
Останній час доволі рідко я їжджу, але ДТП такого масштабу я перший раз побачив. Думаю, що хтось пішов на обгін та й вискочив на зустрічну смугу.
Водій КІА загинув на місці. За таких обставин його навіть не врятували подушки безпеки. Водія «Газелі» доставили у тисячку із тяжкими травмами. Зараз медики борються за його життя.
Пациент, который к нам поступил в тяжелом состоянии, находится в реанимации, был прооперирован. На данный момент состояние тяжелое, и прогноз пока не ясен.
Обставини ДТП з'ясовують правоохоронні органи, поки ведеться слідство.
Наразі вирішується питання стосовно внесення відомостей до ЄРДР згідно статті 286 Кримінального кодексу України.
Відомо, що загиблому водієві було лише 35 років. Без батька залишилося двоє дітей. Аліна Чистосердова, Владислав Талалай. Цей день.